Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео ми поговоримо, цікаво, який мобільний інтернет працює краще, коли немає світла: lifecell чи Київстар. Ну, на це питання я вам можу відповісти. Я тестував е, Vodafone. Точ... <coughs> Я тестував lifecell та Київстар. От. Вчора якраз не було аж шість годин світла. От, я думаю, ви пам'ятаєте, в одинадцять п'ятдесят сім вимкнули, а в там, по-моєму, сімнадцять сорок е, вімкнули. От, і робимо висновки. Київстар, е, він е, працює гірше, але вигідніше, тому що в Київстар йде за сто дев'яносто гривень пакет е, тридцять гігабайтів мобільного інтернету, триста хвилин по Україні. От, і ще, по-моєму, давайте подивимося, скільки. А, потім подивимося. СМС-ок там, по-моєму, сто чи сто п'ятдесят чи двісті. От, але lifecell, в нього більше хвилин е, дзвінків на інші номери. На lifecell виходить е, теж як в Київстара необмежена кількість дзвінків, але на Київстар, от, в lifecell також є ця фішка. Аж, але lifecell він е, краще. Знаєте чому? Тому що в нього там така можливість, що, типу, ти підключаєш тариф, він буде дорожче коштувати, але там можна зробити так, щоб, типу, за там е, за YouTube та за соцмережі не знімався інтернет. Там, наприклад, коли немає світла, чи ви в якомусь місці, де немає звичайного інтернету, користуйтеся мобільним, щоб не знімалися гігабайти за YouTube, там за YouTube, Telegram, WhatsApp, Instagram і так далі. В lifecell є така послуга. Я точно не знаю, скільки вона коштує, але можна зробити так, що не будуть зніматися гігабайти за там, за всякі програми. От. А в Київстар такий, таке є, але не знаю, як зробити. От, тому lifecell він трохи він краще працює. От, Київстар він, в принципі, теж нормально працює, але коли світло відключають, він працює дуже погано. Тобто він, особливо в підвалі чи в коридорі, він взагалі можна вважати, що не працює.
От, а lifecell він е, в коридорі так теж може підлагувати, але він працює краще. От. Тому робимо висновки, який провайдер е, нам дає краще інтернет, Київстар чи lifecell. Насправді lifecell, в нього кращий інтернет. От так, буде за гроші м- там за триста гривень менше гігабайтів, ніж в Київстара. От, але він е, краще працює. От, ось в нього краще працює і краще ловить сигнал сім-карта. От, тому всім до побачення, всім гарного дня, і lifecell і Київстар нормально працюють, але lifecell він під час відключення світла трохи краще працює.